Скажіть чесно, чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що наш затишний дім може шкодити здоров'ю? Ми часто дбаємо про харчування, ліки, прогулянки, але рідко звертаємо увагу на речі, які оточують нас щоночі. Сьогодні я розповім вам про п'ять предметів у спальні, які непомітно підривають здоров'я літніх людей щоночі. П'ятий – самий важливий, тому дослухайте до кінця. Але не хвилюйтеся, ми не лише виявимо ці приховані загрози, а й поговоримо про прості та доступні рішення, які допоможуть вам спати спокійніше, дихати легше і прокидатися з новими силами. Номер один. Стара або великовимірна подушка. Багато людей роками не міняють подушки, вважаючи, що якщо вона не втратила форму, то все гаразд. Але неправильна подушка – це не просто шматок тканини з наповнювачем, а річ, що безпосередньо впливає на дихання, стан хребта і навіть якість сну. Занадто м'яка подушка може викликати неправильне положення шиї, через що з'являються болі в потилиці та запаморочення. Занадто жорстка, навпаки, не дає розслабитися. А стара подушка накопичує пил та алергени, що може погіршити дихання вночі, особливо якщо є астма або хронічні легеневі хвороби. Приклад. Марія Іванівна, сімдесят два роки, скаржилася на кашель і закладений ніс щоночі. Вона думала, що це хронічні бронхіти. Лікар порадив просто замінити подушку. І вже за тиждень проблема зникла. Порада. Задумайтеся, коли ви востаннє міняли свою подушку.
До речі, якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте це відео, поставте лайк і підпишіться. Бо для мене кожен лайк як чашка кави з добрим словом. А без цього YouTube просто не покаже нас іншим людям. Номер два. Важкі й запилені штори. Можливо, здивуєте, але саме вони часто стають джерелом проблем. Штори збирають величезну кількість пилу, особливо якщо їх рідко прати. Для літніх людей, у яких дихальна система вже ослаблена, пил може викликати нічний кашель, прояви алергії і навіть хронічну втому, адже організм замість якісного сну бореться за можливість нормально дихати. Приклад. Петро Петрович, шістдесят вісім років, прокидався щоночі від задухи і кашлю. Він пішов до лікаря, зробив аналізи, але після того, як виправ штори і перейшов на легкі тканини, все пройшло. Порада. Періодично періть штори або перейдіть на легкі тканини чи жалюзі. Номер три. Синтетична постільна білизна. Синтетика не пропускає повітря і не вбирає вологу. Це порушує терморегуляцію тіла. Літня людина може пропітніти або, навпаки, замерзнути вночі, що знижує якість сну. Приклад. Олена Степанівна, сімдесят років, скаржилася на постійну пітливість уночі. Після переходу на бавовняну білизну її сон значно покращився. Порада. Завжди купуйте постільну білизну з натуральних тканин – бавовна, льон. Номер чотири. Старий матрац. Старі матраци втрачають пружність і накопичують пилових кліщів. Це викликає болі в спині, алергічні реакції та погіршує якість сну. Приклад. Іван Михайлович, шістдесят п'ять років, роками страждав від болів у попереку. Після придбання нового ортопедичного матраца проблема зникла. Порада. Рекомендується міняти матрац кожні вісім-десять років.
І, друзі, маленька ремарка від мене. Якщо хочете підтримати мій канал, щоб я і далі розбирав усі ці життєві ребуси простою людською мовою, у описі під відео є посилання «Підтримати проект». Можна кинути символічний донат хоч на чашку кави. Ви не уявляєте, як це надихає продовжувати. Номер п'ять. Електронні пристрої біля ліжка. Телефони, планшети, телевізори випромінюють синє світло, яке порушує вироблення мелатоніну, гормону, що регулює сон. Приклад. Ганна Василівна, сімдесят три роки, погано засинала і часто прокидалася. Прибравши телефон з тумбочки біля ліжка, вона почала спати набагато краще. Порада. Прибирайте всі гаджети подалі від ліжка принаймні за годину до сну. А якщо хочете дізнатися ще більше корисних порад про здоровий сон, довголіття та якість життя, заходьте на мій канал, там на вас чекає ще багато цікавого та корисного контенту. Натискайте на канал, підписуйтесь і будьте здоровими!